І усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тая. Все про секонд-хенд. Перший день, день завозу. Подивіться, знайшла ось таку шубку. Мені здається, то було хутро вовка. Ось така Louis Vuitton. Хочу сказати, що вона зроблена непогано. Ви бачите, що ось ці ем, шкіряні вставки прийняли вже такий загар. Ось, е, все було, лейбли були, е, коду не було. Бачите нюанс. Вона така містка, як дорожня сумка більше. Е, її я не стала купляти, просто вам вирішила показати. Не бачу ніякого сенсу. Ось, якщо було б оригінал, звичайно, то б так. А таку копію ні. Подивіться, все присутньо. Звичайно, дуже яскраво ось цей кант. В оригіналі він не такий. Ну, але непогана копія. Ось таке взуття, це сороковий розмір, вони шкіряні, мені вперше зустрічається цей бренд. На жаль, було дуже багато різного взуття, але з нюансом. Ось такі черевики знайшла моя мама. Вони шкіряні, чогось руки мене не слухаються. Ось такий бренд, теж його вперше зустрічаю. Носики всі стерті, ви це бачите. Так, було, можна б їх пофарбувати, але ні. Це крутий бренд, гарно зроблені, їх треба трішки почистити, вони шкіряні, але їх не придбала теж. Ось такі дитячі я ще бачила. Думала купити своєму сину, але вже подумала, що зима закінчиться, ось-ось, то навіщо вони йому? А на наступний рік вони йому явно будуть маленькі. Хтось сюди поклав ще таку вовняну устілку. Я її спробувала дістати, але там не змогла, а ось тут вийшло. На жаль, камера не фокусувала вам цей бренд. Ось. Тому не хотіла. Було дуже темно. Була ось така сумка від Michael Kors, саф'янова шкіра, це оригінал, але це проблема цієї моделі, тому що ручки, вони тріскаються. Зверху ще нічого, а всередині, якщо перевернути, вони потріскались. І на підкладці Були забруднення, ось ви їх бачите всі. Код присутній, все як полагається цьому бренду. Ну, але я її залишила через ручки. Так, вони, їх можна було зняти і поставити якісь інші, але я не стала цим займатися. Всі гравіровки, все присутні. Ось такий ще шкіряний ремінь був, великого такого розміру. Не придбала. Стан в нього був гарний, але в мене дуже багато їх. Ось така маленька сумочка від Мінбері була, вона шкіряна із замші. Як ви всі бачите, потертості були. Вона поясна, вона на пояс йде, регулюється. Ось така, мені здається, для е, грошей і карток те, що потрібно. Таке було взуття. Знов носи всі збиті. Не знаю, люди чи ноги не вміють піднімати, як вони так ходять, я не розумію, чесно. Тому що в мене ніколи такого нема. Ну, я дуже обережно ходжу, напевно, не знаю. Ось такий бренд. Наступна сумочка від е, Tommy. Це оригінал, всередині там є бірочка, ось така, але, звичайно, куди без цього, ручки. Вони всі потріскані. Ось. Тому, звичайно, залишила. Мені здається, це однієї людини ці дві сумки. Ось такі черевики. Мама сказала, що вони жіночі, а мені здається, що вони чоловічі. Але не знаю точно. Ще от ось таке пальто бачила. Мама мені його показує, тримає. Реально новесеньке, але не придбала. Всім дякую за перегляд.
Ні.